У Бурштині функціонує офіційний продуктовий ринок, зручно облаштований для торгівлі. Попри це, люди все ж виходять з товаром на вулицю і розкладають м'ясні та молочні продукти прямо на землю, а то й безпосередньо на проїжджій частині. Що змушує їх торгувати на вулиці, якщо є зручний ринок у центрі міста, знає Любов Галько.
Звичайно, що хотілося б, щоб це, скажімо, молоко стояло на прилавку, от, щоб я міг прийти, по- попробувати його нормально, щоб воно не стояло на цементі.
На землі просто, правда?
На землі, так, так. <clears throat> Молоко це ще так, ну а скажімо, творог чи ще якась продукція, та, то бажано, щоб воно було на вес.
У Бурштині є офіційний ринок, який працює до шістнадцятої години, але платити три гривні збору малозахищеним людям дорого, тож вони торгують на вулиці, причому прямо на проїжджій частині, що є загрозою їхньому життю.
Пенсіонери і е, жінки, які приїжджають з навколишніх сіл, е, пропонували якийсь альтернативний варіант, щоб можна було і влаштовував і е, їх, і, можливо, такий варіант, щоб не сваритися, а вирішити ту питання, проблему спільно. Е, Запропоновано було їм е, створити соціальний е, міні-ринок. Власне, що це мало бути? Біля, збоку, де зелена аптека, там є такий клаптик землі. Вони хотіли іменно це по їх, на їхнє прохання, щоб віддати їм цей клаптик землі, і вони там би розмістили собі, торгували, щоб не було на проїжджій частині, а вони там би розміщені були. Це питання обговорилося на виконкомі, на сесії міської ради, і питання було позитивно погоджене. Власне, що ніхто не був, ніхто не заперечував, всі були тільки за. До сих пір проблема залишається невирішеною. Чому? Ну, вчора я розмовляв з міським головою, Петро Іванович пояснив, що коштів на кінець цього року вже їх таких немає.
Несанкціонована торгівля на вулиці загрожує здоров'ю наших мешканців, але вона існує. У сучасному світі нанотехнологій це недопустимо. Недопустимо, щоб торгівля молочної і м'ясної продукції велася прямо з землі. Для того, щоб на вулиці був порядок, дирекція офіційного ринку готова надати можливість торгувати малозахищеним без сплати мита. Для них буде облаштовано спеціальний соціальний столик.
Зі слів Володимира Івановича я зрозумів, що з пенсіонерів взагалі кошти не будуть брати. Вони будуть, хто має посвідчення, або просто будуть мати свій столик, вони будуть торгувати безкоштовно. А з людей, які не мають пенсійного посвідчення, які будуть приїжджати з навколишніх сіл, будуть брати за місце, яке має метр на метр, оце, такий клаптик, три гривні. Це є просто умовна ціна, за яку людина може заплатити і торгувати собі до четвертої години.
Ще варто сказати, що місць стихійної торгівлі не буде, якщо самі покупці не будуть їхніми стимулами. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.